Друзі, вітання вам! 12 жовтня, вечір, субота. З вами знову Валерій Клочок. Записую актуальні новини, які були на сьогоднішній день, на сьогоднішній вечір. Їх не так багато. Але є деякі цікаві дуже деталі, на які хочу закцентувати вашу увагу. Насамперед, подякую вам за те, що ви долучилися до збору. Ми практично його закрили, там залишилося пару сотень. Тому, хто хоче докинути, ви зможете знайти посилання на збір в попередньому відео. Тут свідомо не залишаю, щоб не спекулювати. Звіти обов'язково всі публікуються у Facebook і в Telegram-каналі. Ви все можете детально перевірити. Чеки до кожної копійочки. Тому традиційно вам дякую і буду дякувати вам і від наших воїнів Збройних сил України. Ми обов'язково їм будемо допомагати всім, чим ми зможемо. Отже, розпочну сьогоднішній огляд вечірній із подій, яка відбудеться 17 та 18 жовтня в Брюсселі. Там зберуться міністри оборони держав Північно-Атлантичного альянсу. Ці дати дві дуже примітні, ну точніше 2 дні. Тому що раніше лунала інформація, що, можливо, в ці дні відбудеться засідання Рамштайн. Можливо, навіть і в Вашингтоні чи в Нью-Йорку, ну десь у Сполучених Штатах Америки. Говорили про те, що це може бути і в Європі, відтерміновується кудись. Поки що ніяких повідомлень про те, що Джозеф Байден передумав все ж таки щодо скасування засідання Рамштайн. Ну, так, він сказав відтермінування, але я розцінюю це як скасування. Але міністри оборони НАТО зберуться для того, щоб обговорити подальшу долю їхньої співпраці із Росією, тому що, друзі, є договір між НАТО та Росією від 97-го року. Також в рамках цього договору діє спеціальна комісія Росія-НАТО, так як Україна-НАТО. З 2022 року, з моменту вторгнення, ця комісія перестала працювати. Ми, до прикладу, можемо за своїм запитом зібрати зібрання НАТО-Україна і обговорити те, що нам потрібно від них, ну, принаймні запропонувати розглянути їм наші запити. Так і раніше Росія збиралася у форматі Росія-НАТО і обговорили питання взаємної співпраці, дотримання якихось там домовленостей в частині виготовлення зброї, нерозповсюдження ракет там середньої чи великої дальності. Нині НАТО збирається для того, щоб змінити стратегію стосовно Росії. Вона буде затверджена на саміті в Гаазі в червні 2025 року. Враховуючи, що широкомасштабне вторгнення розпочалося у 2022 році, а анексія Криму відбулася у 2014 році, і окупація окремих регіонів Донецької і Луганської областей також у 2014 році, то ви знаєте, про ефективність НАТО у мене немає якогось такого великого захоплення говорити. Ну, мало ефективне воно. Буду максимально коректним, тому що дійсно країни НАТО нам багато допомагають. І без них нам було б вкрай складно.
Але свою інфантильність Північно-Атлантичний альянс продемонстрував саме з 2022 року, коли то боявся долучитися, то боїться, то боїться передавати, то застереженнями відноситься до наших ініціатив бити по території Росії і так далі. Хоча Марк Рютте, новопризначений генсек Альянсу, говорить, що треба перестати боятися Росію. Мені цікаво буде, звісно, подивитися на цю стратегію, що пропонуватимуть країни Альянсу, 32 їх, вони нині обговорюють її, але не вбачаю щось такого, що може кардинально, радикально змінити підхід Альянсу у стриманні російської агресії, взагалі, яка загрожує всьому світу, не лише Україні. Справа в тому, що на цьому тлі варто підіймати дискусію про створення іншого військово-політичного блоку із Європейським Союзом, де буде Україна. Дуже хочу, щоб наші урядовці піднімали це питання. Можливо, їм зараз радять про це мовчати, бо розуміючи саме те, що Альянс поки що показує свою безхребетність і не хоче говорити про те, що нам дасть гарантії через вступ, навіть на тлі розмов, які активно йдуть в західній пресі про можливі, як вони кажуть, територіальні поступки. Сьогодні, до речі, в Der Spiegel знову вийшла стаття, де мовиться про те, що в Києві всерйоз думають про обмін територіями для завершення війни. Ну, ми зараз контролюємо частину Курської області. Тому хотілося б, звісно, бачити іншого вектору безпекового для України. Але чим завершиться цей саміт, я вас обов'язково поінформую. Втім, не вбачаю, що там буде якась конкретика. І сьогодні також щодо перспектив завершення війни дав коментар свій єдиному телемарафону керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, який сказав, що рухають питання із другим самітом миру, і на його переконання, там має бути представник Росії чи представники Росії, не президент Путін. Чому він так говорить, я вам сказати не можу, але так він озвучив позицію. І окрім того, він говорить про те, що очікуємо фідбеку від плану перемоги Зеленського. Але в мене таке складається враження, що фідбеку не буде. Тому що все, що ми могли привезти після політичного турне Зеленського Європою, ми привезли. А це 1,4 мільярди євро допомоги від Німеччини та партнерів, і також 4 мільярди євро, які нам обіцяє Німеччина наступного року, і кредит у розмірі 50 мільярдів доларів від Європейського Союзу. Це поки що все. Сполучені Штати Америки взагалі зараз не розглядають питання допомоги Україні на 2025 рік, що є дуже, ну, скажу так, не те що загрозливим, а небажаним для нас. Про це я говорив у ранішньому відео. На цю хвилину, коли я переглядав новини, аналізував інформацію, яка є, вона, на жаль, не змінилася. А що ж, власне, відбувається у Сполучених Штатах Америки, що нам дуже важливо знати?
У семи так званих хитких, ключових, я так їх називаю, штатах Сполучених Штатів Америки, які визначають долю президентських виборів, виявляється, виборці віддають перевагу не Камалі Харріс, а Дональду Трампу у питанні завершення війни як в Україні, так і на Близькому Сході. Про це пише сьогодні видання The Wall Street Journal, посилаючись на соціологічне опитування, яке було проведено наприкінці вересня місяця. 50% виборців заявили, що Трамп краще впорається з повномасштабною російською війною в Україні, ніж Камала Гарріс. Камалі Гарріс віддали перевагу всього-навсього 39% респондентів. Ми знаємо, як Трамп хоче завершити війну, але американцям байдуже, їм головне результат. Популізм Трампа сьогодні захопив голови десятків мільйонів американців, вони готові за нього голосувати, і з цим ми нічого зробити не можемо. І тут я ще раз наголошую, я не агітую ні за Трампа, ні за Харріс. Я вбачаю великою можливістю, що переможцем на виборах буде Дональд Трамп. Я про це говорив і раніше. Так само є шанси виграти і в Камали Харріс. Долю цих виборів визначить буквально кілька тисяч, можливо, голосів у ключових штатах, де, власне, і проводилися заміри стосовно того, хто ж припинить війну в Україні і на Близькому Сході. От, до прикладу, щодо Близького Сходу, також перевагу віддають Дональду Трампу і кажуть, що 48% обрали б Трампа як більш спроможного дати раду цій кризі, тоді як Камалі Гарріс довіряють лише 33% виборців у цих саме питаннях, що стосується припинення конфліктів на Близькому Сході. Хоча, звісно, це вподобання, але вони в великій мірі визначатимуть хід цих виборів і результати цих виборів. Тому Європа, звісно, готується до можливого президентства Трампа, що буде дуже непривабливим для євроатлантичної співпраці. Тим паче Дональд Трамп буквально вчора заявив про те, що він не буде допомагати Європі, якщо Європа не заплатить за свою безпеку. А чи готова Європа заплатити за свою безпеку? Я вам скажу, не знаю, тому що Дональд Трамп говорив раніше про 2% ВВП, сьогодні він вже заявляє про 3,5, завтра може сказати про 5, а післязавтра про 10. Він може висувати вимоги і піднімати планку вище, вище і вище, говорити, дивіться, ну ви ж не виконуєте те, що я хочу, але позиціонує себе як один із найпотужніших членів Альянсу. Направду воно так і є, тому що Сполучені Штати Америки виділяють на оборонку під трильйон доларів щороку, а Європейський Союз загалом разом взятий і приблизно навіть там і рядом не ходив, так само, як і Україна. Ну, враховуючи, що в Україні взагалі ВВП близько 200 мільярдів доларів, залежно від року, то нам говорити про ніякий трильйон не доводиться в принципі. Також у Сполучених Штатах Америки сьогодні прозвучала заява від Джозефа Байдена про те, що якщо раптом хтось з іранців, з Ірану, представників цієї країни, посягнеться на життя Дональда Трампа чи будь-якого іншого чиновника Сполучених Штатів Америки, він буде це розцінювати як початок війни проти США.
Дійсно, сьогодні ситуація з Іраном вкрай складна, оскільки Ізраїль намагається завдати ударів по цій країні. Є інформація, що нібито в Ізраїлі вже визначили перелік об'єктів, по яких буде нанесено удар, нібито там немає ядерних, але це ще не точно, ніхто точно не знає. Ескалація на Близькому Сході – це катастрофа для демократів, хоча я вбачаю, чим далі, тим менші шанси демократів виграти. І враховуючи, що залишилося до дня голосування всього-навсього 3 тижні, то якщо щось не змінять демократи у виборчій кампанії Камали Харріс, то їм буде складно виграти. Відтак, звісно, заява чинного президента США, вона якраз і спрямована на те, що він показує рішучість демократів у питанні протистояння агресії Ірану, точніше підтримки Іраном агресії на Близькому Сході, але навряд чи це зараз допоможе сильно підняти ставки і взагалі підтримку Камали Харріс саме в цьому питанні. До збитків, які зазнали Сполучені Штати Америки від урагану Мільтон, який уже стих. Вони сягають за підрахунками фахівців США приблизно 50 мільярдів доларів. Для України це катастрофічна цифра, для Сполучених Штатів Америки це цілком підйомна. 3 мільйони людей залишилися без світла, і наслідки цього урагану не такі страшенні, як то передбачалося синоптиками у Сполучених Штатах Америки. Звісно, співчуваємо їм через те, що вони зазнали таких втрат і горя, бо там є і загиблі через такі природні катаклізми. І також ще одна цікава новина зі Сполучених Штатів Америки, яка вказує, що зараз найсприятливіший час для США в питанні підйому їхньої економіки на тлі війни Росії проти України і військового конфлікту на Близькому Сході. Державний департамент Сполучених Штатів Америки дав зелене світло оборонним контрактам Саудівській Аравії та Об'єднаним Арабським Еміратам. Їм дозволили купувати зброю в Сполучених Штатах Америки, сума контрактів складає мільярди доларів. І я більш ніж переконаний, що ці контракти будуть зростати і надалі. Ну а тепер, друзі, до подій в Україні. Сьогодні важливих не так багато, на які хотів би заакцентувати вашу увагу. В першу чергу, це що стосується економічного бронювання. Член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Веніславський, який часто коментує ці питання, сказав, що не бачить сьогодні в парламенті достатньої кількості голосів за результативне голосування цього законопроекту і говорить, що він реально дуже чутливий, соціально погоджується, тому що не дуже справедливо буде, коли бідні воюватимуть, а багаті будуть відкуплятися. Але в законний спосіб, тому що сьогодні вони це можуть робити в незаконний спосіб, сплачуючи хабарі членам ВЛК чи МСЕК для того, щоб отримати інвалідність або просто відкосити від мобілізації. І на цьому ж якраз і наголошує Веніславський, що це питання може бути дискусійним, Однак воно корелюється з тими мільйонами, які заробляють на тіньових схемах, згадані мною члени МСЕК, ВЛК і ТЦК в тому числі. Тому тут, друзі, палиця в двох кінцях. І економічне бронювання дійсно може зробити так, що гроші не йтимуть в ТЦК чи ВЛК, а йтимуть безпосередньо до бюджету, хоча можна і варто вирішити цю проблему в інший спосіб, тому що це дуже простий спосіб зібрати гроші, їх у бюджет нібито справедливо, а чому б, наприклад, не боротися з корупцією ВЛК? Сьогодні в Службі безпеки України повідомили, що з початку 2024 року спецслужби відкрили 14 кримінальних проваджень стосовно протиправних дій співробітників ВЛК. Не говориться конкретно про МСЕК, але я думаю, що і МСЕК є такі випадки. У рамках цих проваджень 31 особі було повідомлено про підозру. Але в масштабах України, ну, це крапля в морі, тому що ВЛК працюють у всіх регіонах України, їх налічується тисячі, і сама система, вона себе дискредитувала. Хоча, направду вам скажу, з власного досвіду, ще з початку 90-х років, коли стикався з роботою МСЕК, ну, реально довести те, що ти хворий, нереально. Вибачайте за тавтологію, ви добре знаєте, як це відбувається. Тому проблема є, вона давня, їй десятки років, і її варто вирішувати не через економічне бронювання, а через реформу МСЕК і ВЛК, про що говорить Ляшко. Але мені таке складається враження, що Ляшко зовсім не зацікавлений, маю зараз на увазі міністра охорони здоров'я, щоб ця реформа там була ефективною. І тепер, друзі, до подій на Росії, точніше в Чечні. Я, в принципі, не звертав особливої уваги на один із гучних скандалів, який стався у Москві ще 18 вересня. Тоді поблизу офісу Вілсберіс у Москві, у столиці Росії, сталася стрільба. Поліція затримала 28 осіб, відомо, що були жертви. Поранено близько 10, там є і загиблі, і тоді там були замішані і кадирівці. Сам Кадиров заявив, що його виставляють нині винуватцем цього конфлікту, в ході якого, власне, і загинуло двоє людей Кадирова. Це замкомбат Ахмату 1 та Ісламбек, майстер спорту з вільної боротьби. Замкомбата звали Адам. І сьогодні у Чечні сталася надзвичайна подія. У столиці, у Грозному, у столиці Чечні, стався вибух на заправній станції. Дуже і дуже потужний. Загинуло двоє дітей. Зазначає, що вибух пролунав на станції біля одного із коледжів. Звісно, це поки що ні про що не говорить, а місцеві телеграм-канали публікували інформацію про те, що вибух тривав впродовж кількох годин, тобто він там був не один. І відомо про щонайменше 4 загиблих. Хто вони?
я вам поки що не скажу, але примітно, що буквально вчора Кадиров заявив, що є свідки спроб замовити його ліквідацію, і оголосив кровну помсту. Ви, я більш ніж переконаний, що про це вже чули, але я свідомо про це не говорив, оскільки не надавав важливості цій новини. Так от, він повідомив, що депутати Держдуми Російської Федерації Різван Курбанов та Бекхан Барахоєв, а також депутат Ради Федерації Росії Сулейман Керімов планували його вбивство і сказав, що він їм за це помститься. Я пов'язую ці події, які нині відбуваються в Чечні і які відбувалися в Москві, і, можливо, там буде великий якийсь скандал. Чи буде там якась війна в Чечні, поки що не бачу такого, тому що якби в Кремлі бажали знизити градус протистояння Кадирова із цими депутатами, то йому б рекомендували, наприклад, не робити таких заяв. Якщо мовчать, тобто Кадирову дозволяють таке робити, він робитиме це і надалі. Що вказує мені, що Кадиров залишається в полі зору Путіна, його оточення, як та сила, яка може бути використана для будь-яких цілей на самій Росії. Тому поки що глобальних змін у Чечні не вбачаю, втім за цим слідкую, тому що вибух був доволі-доволі, як на мене, цікавим. Обов'язково про це вам повідомлю в наступних відео, а відтак, щоб не пропустити найголовніше, не забудьте підписатися, натиснути на дзвіночок, обов'язково задонатьте, якщо ви бажаєте це зробити, не обов'язково нашому фонду, будь-якому, якому ви довіряєте. Це благородна справа, яка буде наближати нашу перемогу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь, все буде Україна!